Короче, один хейтер, вон можете почитати його коментарі. Почти під кожним відео він пише, ну, реально якусь таку фігню непонятну. Шановний <laughs> Безгальм, вам скучно, я так понимаю. Ну, нічого, пишіть, пишіть. Ваші коментарі продвигають трошки відео, конечно. Можете ще робити репости, щоб люди дивилися більше теж. Ну реально, така є решетка, газонна решетка, хто який називає, це виробництво Польща. Це InovGreen, вона витримує реально таку нагрузку мільйон кілограм. Ну, до мільйона кілограм, до 1000 тонн на квадратний метр, коли вона буде тут засипана щебнем. Тобто по ній фури їздять, автобуси їздять, трактора їздять, їй все равно, вона це все витримує. Чи це буде така, чи це буде для аеродромів. Тобто військова техніка, гусенична техніка на ній теж може їхати. Так що без гальм, пишіть, але, ну, блін, я кожен раз, коли читаю ваші коментарі, ну, зразу улыбка. Тобто в мене відео обычно без улыбок, а ви написали і зразу улыбка появляється. Так що пишіть, пишіть, обов'язково пишіть. І під кожним старайтеся, бо щось бачу, трошки пропускаєте, не під кожним пишете.